Вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні я хотів би поговорити на важливу тему і відповісти на декілька питань. Найгостріше питання, яке я чую в своїй практиці від близьких: як змотивувати наркозалежного на лікування, якщо він відмовляється і не приймає від вас допомоги. І хочу почати з того, що перший симптом узалежнення – це саме його заперечення. Тобто людина може не усвідомлювати наявність у себе вже узалежнення і заперечувати. Заперечення – це такий своєрідний психологічний механізм, який в тверезості допомагає людині проживати різні ситуації і багато всього іншого. Коли людина почала вживати психоактивні речовини, цей механізм трошки працює неправильно, і через це людина не оцінює свій критичний стан. Він не може зі сторони поглянути на себе і побачити у себе наявність певних проблем. І хочу сказати, що коли в сім'ї з'являється наркозалежний, життя та поведінка членів родини, вона різко змінюється. І це через те, що наркозалежний впливає на всіх членів родини. Тобто поведінка узалежної людини, вона впливає на усіх членів родини, на всіх людей, які проживають поряд. Я думаю, ви вже чули про такий термін співзалежність, і ви знаєте, що це такий патологічний стан, що характеризується глибоким проникненням і сильною емоційною та буває соціальною або навіть фізичною залежністю від іншої людини. Тобто близькі надто переймаються життям узалежної людини і намагаються контролювати, коли дізналися про вживання, коли побачили, що поведінка сина різко змінилася. І таким чином можуть контролювати і обмежувати його поведінці, тобто вони намагаються вберегти так, як вміють і знають, обмежують його в пересуванні і думають, що таким чином можуть обмежити доступ до наркотика і він не буде вживати. Тобто співзалежні близькі, вони ніби одержимі і хочуть контролювати поведінку іншої людини. І сьогодні ми розглянемо 8 таких пунктів, що саме ви не повинні робити, коли ви дізналися про вживання сина.
Не продовжуйте фінансувати узалежну людину, адже я часто спостерігаю в своїй практиці, що близькі знають про вживання, але й надалі дають кошти в очікуванні, що він саме їх витратить на щось інше, а не на наркотик. Не повертайте борги, які взяла узалежна людина. Саме таким чином, покриваючи різні його кредити, ви не тільки можете створити хорошу історію в банку, а також ви покажете узалежній людині, що ви будете брати відповідальність за вирішення його проблем, які виникають внаслідок вживання. Тому не повертайте борги, не залишайте цінні речі без нагляду. Якщо ви побачили, що поведінка вашої близької людини змінилася і він став зовсім іншим, не залишайте цінні речі, не грайте в ці ігри, а чи візьме він, чи не візьме, не виправдовуйте, не випробовуйте, так сказати, долю, тому що в більшості він все ж таки спокуситься, адже для того, щоб повторити вживання, потрібні кошти, і ці кошти наркозалежний повинен десь знаходити. Не прикривайте, не створюйте комфортні умови для узалежного. Тобто в більшості я спостерігаю, що там, де є комфортні ці тепличні умови, які створюють близькі, тобто покривають кредити, вирішують різні проблеми, тобто платять комунальні послуги, повністю забезпечують узалежного, вони не тільки створюють ці комфортні умови, а і є такими собі співучасниками формування узалежнення. Тобто узалежнений думає, що за все, що він накоїть, він може не нести відповідальності, адже є близькі, які все це вирішують. Тому не варто саме цим створювати ці комфортні умови. Не дозволяйте порушувати власний комфорт. Якщо залежний в запереченні, тоді повинно у вас виникнути питання, чи добре мені живеться поряд з такою людиною, що я можу в цей момент зробити. Якщо людина в запереченні приймає від вас допомоги, максимально, що може допомогти і повпливати на рішення залежної людини, це те, що ви займете правильну відповідну модель поведінки і зрозуміти, яка повинна визначитися, яка повинна бути ця модель поведінки. Зробити можна це в роботі з фахівцями з питань узалежнення, тобто з психологом, який працює саме з такими питаннями. І тоді ви можете в роботі з ним визначитися, яка буде краща поведінка особисто для вас, в вашій ситуації, адже всі ситуації різні і до кожної ситуації повинен бути свій індивідуальний підхід. Зверніться за допомогою, звичайно, до фахівців з питань узалежнення, проконсультуйтеся, дізнайтеся, як саме вам поводити в тій чи іншій ситуації. Не вирішуйте проблем узалежної людини. Життя наркозалежного – це суцільний жах, і кожного дня виникають якісь непорозуміння. Тому в узалежної людини достатньо проблем, але це не ваш обов'язок, щоб їх вирішувати. Коли ви будете вирішувати його проблеми, ви таким чином не даєте можливості йому зіткнутися і усвідомити ці проблеми. Тобто така собі медвежа послуга, і він тоді не визнає себе узалежним, адже саме проблеми, які виникають внаслідок вживання, можуть йому допомогти усвідомити, що його життя вийшло з-під його контролю. Якщо ви чітко усвідомлюєте проблему і готові боротися за здоров'я і майбутнє своєї дитини рідної, яка от потрапила за різних причин таку згубну наркотичну залежність, якщо хочете, ви можете звернутися до мене за допомогою. Я психолог і фахівець питань узалежнення. З 2017 року я допомагаю узалежним людям та їхнім сім'ям. Я на протязі майже вже 7 років відвідую різні центри реабілітації і підбираю заклади допомоги під кожну особистість індивідуально, враховуючи багато факторів, враховуючи як тип особистості, вік і багато всього іншого. Тобто я підбираю центр реабілітації виключно під кожну особистість індивідуально. Тож, на постійній основі я відвідую центри реабілітації по